Сьогодні готуємо ліниву піцу на е, тостовому хлібі в духовці. Поїхали. Застеляємо противень пергаментом. Ложимо хлібош, хлібушок отак. У мене якраз шість кусочків сюди влазить. Тепер готуємо начинку. Беремо ковбаску, можна шинку, будь-що, у мене варенка є. Будемо з вареної ковбаси робити. Нарізаємо її кусочками і кришимо е, мелким кубиком. Нарізали кубиком мелким. Тепер нарізаємо цибульки трошки. Тоже все мі- меленько нарізаємо. Також додаємо сюди трем твердий сир. Я тру на мілку терку, можна на крупнішу, будь-яку. Також додаю сюди мілко нарізаю помідорчик. Буде дуже смачно і не так сухо. Тоже таким маленьким кубиком. Все перемішуємо, додаючи сюди ще майонезу. Ложки, ну, одну чайну ложечку таку. І все перемішуємо. Намазка наша готова. Тепер хлібушок змазуємо трошки кетчупом. Розмазуємо все і накладаємо нашу начинку. І тепер викладаємо начинку нашу. Ось так виходить. Тепер ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів до запікання. Дівчатки, ви тільки погляньте, десять хвилин і піца готова. Не треба заморачуватися з тим тістом. Боже мой, красота. Готуйте з задоволенням.